Тут я думаю, що і Зеленський, мабуть, вже знає цитати нашого політичного класика, це вже було. А от і теж показує, що не в біс у вас не виходить. Карта у нас побільше. Оце поява Зеленського в Куп'янську, да, який Путін вже два рази взяв, навіть встиг роздати нагороди там генералу Героя Росії за взяття Куп'янську. Це був шок, да, тому що це контркампанія була, в тому числі як на океан той і за океан, і Путіна, ну і СБУшники влупили по цій підводному човні. Нова скрепа пала. Тобто спочатку була одна скрепа, це бухта Севастополя, звідки російський Чорноморський флот чекурнув, як вони думали, більш безпечну тиху гавань. А виявляється, це вже не тиха гавань. Так? Атаки по території Росії продовжуються. Так? Залітають вже, операції вже йдуть в Каспійському морі. Це Україна демонструє сили, і виявляється, що на біса нічого не виходить.